Ісус дає справжній спокій. Євангеліє від Матфея, глава одинадцята, вірші з двадцять восьмого по тридцятий. «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє – благо, і тягар мій легкий». Пояснення. Ісус Христос звертається до всіх, хто відчуває втому, душевний біль або тяжкість від життєвих проблем. Хоча християнський шлях вимагає зусиль, але цей шлях приносить не обтяження, а полегшення, бо віра та Божа любов дають справжній спокій і втіху.
Молитва. Господи, я приходжу до Тебе, стомлений і обтяжений. Допоможи мені взяти Твоє ярмо і навчитися від Тебе. Даруй моїй душі спокій і мир, бо Твоя любов – це єдиний справжній спокій. Амінь.